Діло було в 41-му році, Бо мені було тоді 13 років. Виходжу, бля, нахуй з хати, дивлю на город, блядь. німців куча повно-повно, блядь. Я ж, блядь, взуваю нахуй, свою керзові чобати, шнурки пезелень зав'язав на три банти, блядь. Біжу на. Стріляють, блядь. Снігу по колінах, кукуруза, блядь, в мене така зелена хуєна була. А вони її вирвали нахуй з куріннями, блядь, підараси Йовані. Ну то хуйня. Я ж, блядь, відбивався, відбивався, та й думаю, ну нахуй, сібався за конем, беру коня, блядь. Сідаю на нього, в мене ножик маленький, я сів на коня та їду. Махав тим ножом, махав, не повезло, їбанув коньові голову друбав. Зліз, нахуй, сто коня. Бачу пизда, повзе один нахуй на мене прямо. Я йому тільки каску на очі пес Кофана як дав, ну пизда, короче, очі повистрелювали, каску погнуло, руки, ноги повідривало. Що робити? Тут ще толпа вилазить нахуй. Я тільки гля, блять. Пулемет з кармана достав два патрона, блять, з рюкзака, пиздик І та-та-та-та-та-та-та як почав, минут двадцять строчив тому, блять. Ну все, отак.